Друзі, вітаю вас. Сьогодні 11 червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я керівник Валерій Клочок, і сьогодні вже традиційно з нами, практично щотижня, у віртуальній студії поки що, Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Чому говорю поки що віртуально? Тому що пан Артур обіцяв нам з нами поговорити і в офлайн-студії, але як буде більше трохи часу, тому що, певне, він один з небагатьох, хто сьогодні займається предметною аналітикою і вивченням питань, які стосуються Індо-Тихоокеанського регіону та взагалі всього азійського континенту, Китаю, Північної Кореї. І, пане Артуре, я, власне, хотів вас сьогодні запитати з приводу здоров'я Сі Цзіньпіна. Чому? Тому що у російських телеграм-каналах ширяться чутки про те, що з ним не все дуже добре. Минулого року, приблизно десь в цей самий період, можливо, навесні, пройшла інформація, про це писало низка жовтих політичних видань західної преси, що у Сі стався інсульт. Нині пишуть знову про те, що в нього зі здоров'ям, знову ж таки, наголошую на тому, що це поки що на рівні пліток, але хтось їх запускає. Для чого запускає? Що з Сі не все дуже добре, що його здоров'я похитнулося, і керівництво Китайської комуністичної партії навіть розглядає питання, що зробити далі. Чи когось ставити замість нього, чи нехай він там буде, можливо, знову знайдуть когось, хто буде схожий на Сі, багато ми чули таких домислів, як і на Росії, і буде управляти Китаєм і далі. Чи справді в Китаю така нестабільність чи стабільність, і що, власне, там відбувається?
Ну, ніхто не знає насправді, що відбувається в Китаї зі здоров'ям Сі Цзіньпіна, але, на мою думку, це, знаєте, ну, російські помийки є російськими помийками. Та? Тобто я не знаю, звідки вони беруть інформацію, вони там дуже часто люблять вигадувати про конфлікти всередині компартії, що там є якась внутрішня гризанина. Ну, по-перше, маємо розуміти, що Сі Цзіньпін – це найвпливовіший китайський комуністичний вожак в історії людства. Він вже перейшов межу Мао Цзедуна, він сконструював всю владу довкола себе, тому що це культ особистості в digital era. Ну, тобто ідеї Сі Цзіньпіна обов'язково мають бути вшиті в кожен статутний документ кожного підприємства Китаю. Це так просто, щоб розуміти, наскільки там все тоталітарно і погано, і наскільки це величезна Північна Корея за своєю суттю. Чи Сі Цзіньпін реально хворіє? Ну, він похила людина. Звісно, ми йому зичимо всього найгіршого. Але, як показує досвід, зло дуже живуче. І ми чули величезну кількість історій про диктаторів довкола України, що з ними там щось не так. І з Путіним, і з Лукашенком, і з багатьма іншими. І що за весь цей час ніхто з них нікуди не дівся. Ну, є ж там російські пропагандисти, які там щось розказують про те, що Путін в холодильнику, і Сі Цзіньпін, певно, в них там же лежить. Ну, це росіяни, нам не треба слухати їх і вестися на них. Ну, що ми розуміємо? Сі зустрічався з Лукашенком на днях, все в них було чудово.
Бачив багато білоруської опозиції з цього приводу, вони сміються, нема з чого сміятися, Китай експансіюється в Білорусь активно, багаторівнево. Якщо вірити в те, що озвучувалося білорусами, в сенсі Лукашенком, то в цілому це насправді не дуже добре звучить, тому що він розповідає про сімейну зустріч. І що таке сімейна зустріч? Це ж не Коля, і якщо вірити, власне, в ці деталі, можливо, так воно і було, Сі Цзіньпін представив свою доньку Лукашенку, ну і не для того, щоб сватати її з Колею, а тому що, можливо, він хоче її в політику просувати. Хто зна, там вельми така дивна історія про його доньку, яка вчилася на американському континенті свого часу, але тепер вона в Пекіні. І це, власне, теж цікаво, бо там Кім Чен Ин свою доньку вже дебютувала вона на геополітичній арені в посольстві РФ, вела переговори з російським послом, ну, їй 14 років, хто не знає. Ну, от, перша буде, певно, диктаторка в світі, от, чи сестра Кім Чен Ина, Кім Йо Джон. Тому я б не говорив би, ну так, я б не сподівався, що з Сі Цзіньпіном щось не так. Я думаю, що в нього все нормально, тому що, кажу, на превеликий жаль, зло дуже легко нікуди не... Добро помирає, а зло живе до самого кінця, допоки його не ліквідують.
Я не випадково торкнувся цього питання, пане Артуре, тому що буквально днями з'являється публікація в New York Times, ну, вже більш поважне видання, хоча і це видання часто грішить жовтизною. А вони пишуть про те, що в їхнє розпорядження потрапив документ величезний, 40-сторінковий ФСБ Росії, який почав готуватися ще на початку широкомасштабного вторгнення. Тобто саме з вторгненням почали розробляти концепцію того, що для, ну, вивчати, мабуть, її так, що для Росії Китай не є партнером, не є союзником, а є ворогом. Той, хто активно займається економічною експансією Далекого Сходу, поширює свої інтереси на Антарктику і становить загрозу загалом для Російської Федерації. Ну, мені так видається, злив цього документа був не випадковим. Інформація, яка з'являється, оці плітки, що там зі здоров'ям всі, я теж не бачу там ніяких передумов, що всі щось погано зі здоров'ям. Він справді зустрічається, проводить багато зустрічей, подорожує, навіть, ну, здійснює ділові поїздки. Втім, чи можемо ми зараз говорити про те, що Росія намагається і товаришувати із Китаєм, і все ж таки трішки там тримати якусь дистанцію, показати, що вона там типу самостійна? Бо я якраз, ну, в одному буде два питання. Буквально минулого тижня у Пхеньяні був із візитом секретар Радбезу Російської Федерації Шойгу. Ну, його часто на Заході ще продовжують називати міністр оборони Російської Федерації. Певне, не випадково, тому що Шойгу все-таки часто їздить до Пхеньяну, до Пекіну, але до Пхеньяну у нього такі, ну, дуже результативні візити, після цього більше надходить зброї до Росії і так далі. Зараз могли вести розмову Шойгу і Кім Чен Ин про військовий контингент додатково, про додаткове постачання зброї, але кажуть, що Росія готова постачати їм технології для виготовлення шахедів, в тому числі і додаткові технології, що стосуються ядерної зброї і крилатих ракет. Тому ці два питання, певне, вони, ну, такі, як на мене, можуть бути пов'язані. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, зовсім не пов'язані. Власне, те, що стосується цієї інформації про ворога Китаю з ФСБ, я чесно скажу, жодному медіа це не коментував, тому що, як на мене, це величезна дурниця. В якому сенсі? Тут американські медіа можуть слугувати корисними ідіотами. Абсолютно зрозуміло, чому, наприклад, російській агентурі треба робити вкиди про те, що не існує там китайсько-російського стратегічного симбіозу. Ну, тобто, розумієте, коли вони посилаються на ФСБ, це ж вони звідкись отримали, це якийсь ФСБшник їм там кудись злив чи або що. Це ж історія завжди про російські операції. Чому, наприклад, не існує російської опозиції? Чому нема хороших росіян? Тому що всі вони є агентурою. Хай нам, що вони будуть нам розповідати. Дуже не знаю, як треба уявити ситуацію, коли хтось там з хороших росіян не працює на російські спецслужби.
Ага.
І тому, коли з'являються оці всі моменти, пов'язані зі зливами, ну інформаційно-психологічна операція проведена, обговорюють, в Україні обговорюють. Та? Це може сподобатися десь адміністрації Дональда Трампа, тобто на них може це розраховано бути.
Ага.
Але ж факти є факти. І коли йдуть спільні, наприклад, там навчання, бойові між китайцями і ФСБ в тій самій Арктиці, про яку, власне, була мова. Ну, я думаю, це більш показово. Тому я не зважав би на це. Що стосується Шойгу і Північної Кореї.
Ага.
Ну, Північна Корея – це креатура, беззаперечно, Китаю, насамперед Китаю, і все, що робить Росія з Північною Кореєю, робиться за згоди китайців. Так само це відбувалося і відбувається в контексті білорусько-північно-корейської співпраці, тому що Білорусь – це не остання держава в системі автократичного військово-промислового комплексу. Багато важливих компонентів виробляється саме в Білорусі, і місяць тому вдруге білоруська делегація вже була у Пхеньяні. Очікується, Лукашенко, певно, прилетить теж туди, може в 25-му році, може дещо пізніше.
Ага.
Тому що мав бути саміт, але сестра Кім Чен Ина щось заперечила, сказала, пізніше буде, ми не знаємо. Ну, домовляються вони ж там між собою. Паломництво росіян в Північну Корею, так само, як воно паралельно відбувається в Пекін, воно системне, там і Шойгу, і багато хто інших, ну просто там міністри за міністрами, депутати за депутатами, юнармія і хто завгодно приїжджають туди, діти з окупованих територій України туди відправляються в дитячі табори на відпочинок, так званий, купу процесів пов'язано з КНДР, на які в Україні мало звертають увагу. Але ну, вони розблоковують північно-корейський військово-промисловий комплекс. Те, що раніше росіяни локалізовували виробництво ланцетів на північно-корейській території, це ще було півроку тому, якщо не більше. Тепер у нас є інформація про локалізацію шахедів.
А чому? Ну, це настільки, знаєте, прогнозовано. Чому це прогнозовано? Тому що Північна Корея – це велика держава військовий завод, який був іржавим. Але тепер за рахунок китайців і росіян він розблоковується для того, щоб вести війни в Пацифіці і паралельно підживлювати російські воєнні спроможності, позаяк робоча сила, рабська робоча сила Північної Кореї переважає російську. Тобто там вся країна слугує військовій промисловості в рабських умовах. Абсолютно. Це не Китай, ми маємо завжди Північну Корею як суспільство розглядати окремо від північних корейців, бо якщо ми говоримо про китайців, про росіян, це їхній цивілізаційний вибір бути тими, ким вони є. З північними корейцями і тут інша ситуація. Це південно-корейська територія, корейська територія, яка була окупована росіянами і китайцями в 53-му році, за підтримки колаборантів так званої комуністичної партії, трудової партії КНДР. І це трагедія, велика трагедія корейського народу. Але це інша геть тема. От, то я веду до того, що цей візит Шойгу, ну, він просто відображає нарощування цієї співпраці, але ми теж не маємо розглядати це поза призмою Китаю.
Тобто в будь-якому випадку це не самостійні рішення Пхеньяну, це погоджені позиції Пекін, Пхеньян, Москва, наскільки я зрозумів.
Завжди, завжди. Да. Небезпечно думати інакше.
Окей, тоді в мене таке наступне запитання. Наскільки небезпечним є ця небезпечна співпраця ця, або чи більш небезпечною, точніше так буде запитання, ця співпраця є для самого Корейського півострову чи для нас?
Театри Євроатлантики і Індопацифіки нерозривно поєднані. Це спільна позиція передових демократій Східної Азії, позиція Європейського Союзу, яку ми не чуємо зараз в Україні, на превеликий жаль, але б мали це чути. Поява північних корейців у війні проти України демонструє, що китайці, північні корейці і будь-хто з автократичних держав Азії легко переміщується в Європу і починає вести війни. Так само наслідки російської війни і досвід Росії швидко інкорпоруються в наступальні системи цієї саме Північної Кореї і Китаю.
Ага.
Росія з Північною Кореєю вже утворила договір про колективну безпеку. Китай також планує свої договори з ними і де-факто готується до спільного ведення бойових дій. Тому я говорив би, що це однаково загрожує нам. І в цьому сенсі Південна Корея, Японія, які межують з Росією, Китаєм, Північною Кореєю, це наші найближчі, це не те, що союзники, хоча і так теж є, але найближчі до нас по сенсу держави в сенсі загрози. Тому що нам сьогодні проти України веде війну Китай, Іран, Північна Корея і Росія. За модерації Сі Цзіньпіна передусім, тому що Росія не здатна вести війну сама по собі. І це те, що, власне, загрожує напряму Японії, Південній Кореї, Тайваню і Філіппінам. Тому от в цьому сенсі географічно ми ближче, хай там як це абсурдно звучить, з ними, ніж, наприклад, з Бельгією чи Португалію, чи Ірландію, які не межують з цими автократіями.
Ага. Цікава думка, але я тут хотів би ще звернути одну вашу увагу на один коментар, теж екстравагантний. Певне, так буде звучати. Піт Хегсет учора, там, спілкуючись у Палаті представників, відповідав на запитання конгресменів і в тому числі сказав про допомогу Україні. Каже, що ну, ми не будемо виділяти більше, ніж планувалося. Ну, дуже якось звучало воно дивно, бо не планувалося нічого. Тобто ми не будемо збільшувати. А нині бюджет Сполучених Штатів Америки лише готується, звісно, до ухвалення. Ми чекаємо 1 жовтня, подивимося, що там буде в тому проєкті. Тоді можна буде більш детально говорити, але серед іншого він сказав на тому, що і Держдеп США сказав, що безпекою України має більше перейматися Європа. Ну, воно за логікою речей і правильно звучить, як на мене, тому що Європа має посилювати свою обороноспроможність, а ми будемо, каже, орієнтуватися саме на Індотихоокеанський регіон, про який ви говорите. От, а в цій частині, можливо, якісь є небезпеки того, що так Пентагон себе позиціонує, бо я пам'ятаю за часи навіть першої каденції Трампа, ну, Трамп не дуже прихильно ставився до співпраці з тією ж самою Південною Кореєю, яка сьогодні, ну, перед серйозним викликом стабільності не лише на Корейському півострові, а загалом у всьому регіоні.
Угу. Ну, це, власне, те саме, що й було за Байдена, просто дуже агресивно і концентровано. Це нічого нове. Тобто всі ці речі були прописані командою нинішнього Трампа ще в 23-му, 24-му році, величезні розлогі статті, детальні і, ну, кажу, це настільки прогнозовано, що воно мало бути на столі кожного українського можновладця, який відповідає за ці процеси. Це не нове, це абсолютно не нове. Риторика така звучить, тому що, по-перше, ще йдуть переговори Америки з Росією, ми це розуміємо, намагаються перехопити китайський вплив. Не думаю, що поміч Україні ніяка не закладена, просто щоб вони не говорили в процесі того, що вони намагаються знайти якісь слузку з Кремлем. Ну, тобто тут ми теж трошки розділяємо риторику від потім реальних дій 26 рік, що буде в 26 році, ми побачимо в цьому сенсі. А з приводу Індопацифіки, ну, абсолютно зрозуміло, чому так. Америка каже, що вона індопацифічна держава передусім, і найбільше загрози зайде з Індопацифіки. Бо саме в Індопацифіці Китай, Північна Корея і Росія. Не в Євроатлантиці. Та. А Європа, що вони мають на увазі? Що Європа має платити за українську безпеку. Це вони дуже чітко прописували в своїх доктринах ще напередодні виборів. І, на їхню думку, Європа не платить за це, Європа нічого не робить. Тобто вони досі вважають, що Європа навіть і не наблизилася до того, що б вона мала зробити для безпеки України. Тому вони зараз підіймають, то будуть вимагати, там, може це не буде на саміті НАТО, до 5% від ВВП на оборону, щоб був новий стандарт. А НАТО, якщо ви читали останні заяви Марка Рютте, воно говорить, що ми неминуче інтегруємося в Індопацифіку, ми на квантовому рівні маємо змінити саму природу НАТО, тому що залежність дуже сильна НАТО від Індопацифіки.
Угу.
І до того ж, НАТО дуже добре розуміє, що якщо НАТО не буде про Індопацифіку, вона буде не цікава Дональду Трампу, і це великий ризик. Тому що поки що Європа, ну, як і, в принципі, говорить Білий дім, не готова брати на себе максимум відповідальності.
Ну, так, але поки що Європа не поспішає не те, що брати на себе відповідальність, а і НАТО розділяє цю відповідальність всередині. І в фарватері цього процесу стоїть саме Пентагон і, звісно, Дональд Трамп. Ви згадали про саміт Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні Bloomberg виходить повідомлення про те, що є проект декларації, яка може бути ухвалена за підсумками саміту. В цій декларації не передбачено наше членство. Ну, в принципі, очікувано. Я вважаю, що ми і так нині дуже активно інтегруємося в цей альянс без формального визначення. Ну, немає згадки про те, що НАТО нам виділить 40 мільярдів доларів, але на допомогу, так як було прописано минулого року, але вони планують включити витрати на Україну у свої власні витрати про ці 5% ВВП, про які ви говорите. Мені, відверто кажучи, байдуже, коли вони будуть включати, аби все-таки допомогу виділяли. Втім, я хотів звернути увагу на дещо інше. Там прописано, звісно, це проект, про те, що Росія є загрозою взагалі всій євроатлантичній безпеці, але не згадується Росія як агресор проти України і не згадується Північна Корея, Китай, Іран, про які ми говоримо практично весь з вами сьогодні ефір, які, як ви стверджуєте справедливо, є загрозою і для всього євразійського континенту. Це такий хід в бік, чи непомічання того, що відбувається, чи що це може означати? Чи зміниться ця взагалі, можливо, декларація до завершення саміту?
Да, я думаю, що вона зміниться. Я б занадто серйозно ставився поки до цієї версії. Поясню чому, тому що у нас в Кананаксісі та буде G7 вже наступних вихідних, набагато важливіше насправді, ніж НАТО у всіх сенсах, тому що пройдуть в величезній кількості безпрецедентні формати комунікації з новими лідерами, та вперше збереться Джерокус з новим президентом Південної Кореї, яка також там буде представлена.
Так.
Тобто будуть багато-багато різного роду комунікацій, пов'язаних з оцією зв'язком та без театрів Євроатлантики, Індопацифіки. Від саміту на G7 ми побачимо вже ранішні результати, тому що, я думаю, Дональд Трамп багато чого привноситиме свого нового, і з ним буде якась протидія, пошук компромісів з консенсусів. Тому в останні хвилини будуть зміни в саму декларацію G7. Декларація G7 вже стане дороговказом для НАТО, тому що всі лідери НАТО побачать, що вони ухвалили на G7. А G7, ми розуміємо, важливіша, ну, навіть фінансово, та, ніж інші, ну, бо НАТО, ми ж розуміємо, це різні країни. Це Північна Македонія і Литва, і це, умовно, Канада, то яка, ну, різна за своєю економічною військовою спроможністю, вже не кажучи про Сполучені Штати. Ну, от, тому <clears throat> на ґрунті саміту G7 буде ґрунт для саміту НАТО.
Де будуть всі ті самі лідери, по суті, тому що на НАТО також їде вже AP4, воно називається, та, чи IP4 вже нині це більше, Indo-Pacific 4. Це Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія. Ключові союзники НАТО поза Європою. Вони вже 3 роки підряд з'являлися на самітах. Я думаю, що з'являться знов та в Гаазі, якщо Лі Джемен не відмовиться і не буде скандалу великого в Канаді на G7. От. І тому це будуть непрості саміти. Чим вони відрізняються від самітів Байдена? У Байдена було як? Вони все готували зарані, все було чітко, послідовно, і ти зразу враз там вони, ну, виходив та і говориш там ці всі речі однаково. У випадку з Дональдом Трампом, мені здається, взагалі не варто сильно розраховувати на занадто ґрунтовну підготовку до, тому що він приїде зі своїми ідеями станом на зараз на сам саміт. Базові речі будуть, це ті, про які говорить Піт Гегсет, про ті, про які говорить Марко Рубіо, стратегічний розрив з Китаєм, все це зрозуміло, база залишається. А оці деталі, вони безпосередньо будуть визначатися на цих переговорах.
Тут є одна така поправка на вітер, як я полюбляю говорити. Справа в тому, що буквально вчора, позавчора, перепрошую, у Лондоні малася відбутися зустріч робочої делегації команд Пекіну і Вашингтону щодо підписання угоди, майбутньої угоди між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, яку виношує довго Трамп. Йому вдалося навіть поговорити телефоном із Сі, але поки що її образ, як на мене, незрозумілий. Єдине зрозуміло мені, що сьогодні Вашингтон, точніше Трамп, потрапив у власну пастку, коли ввів шалені мита і підписав угоду з нами про використання рідкісноземельних мінералів. Він опинився без цих мінералів з Китаєм. І сьогодні активно просуває команда Трампа ідею повернення до угоди з Китаєм, аби все-таки їхній ВПК і взагалі автопром, і вся промисловість працювала, допоки десь вони не знайдуть, як на мене, заміну цим постачанням, нібито Сі сказав окей. Але переговори тривають. Тому я не випадково згадую зараз Китай у цій майбутній декларації НАТО. Можливо, через це не хочуть виступати подразником ініціатори цієї декларації, аби Трампа не дратувати на тлі цих переговорів, непростих справді із Сі Цзіньпіном. І також є версія про те, що її виказував на нашому каналі Вадим Денисенко, ви його, певно, добре знаєте, що підписання угоди між Китаєм та Сполученими Штатами Америки стане основою для припинення російсько-української війни. От наскільки оці речі, на вашу думку, пов'язані?
Я не вважаю, що Трамп заручник чогось в базах своїх тарифів. Я думаю, що Америка багато в чому перемогла від цих тарифів, тому що це ж історія далеко не тільки про Китай. Кожна країна, на яку накладені мита понад 10%, шукає великої угоди з Сполученими Штатами. Кожна ця велика угода починається з найголовнішого.
підтримки цілей стратегічного розриву зі Сполучених Штатів з КНР. І вся світова економіка переорієнтовується під цілі Америки, не Китаю. Китай там не переможець. Тому я не говорив би про те, що там є велика проблема. Щодо китайських тарифів, дивіться, у випадку Дональда Трампа в нього логіка яка? Вони будуть ці тарифи постійно піднімати, потім знижувати, потім знов піднімати, потім знижувати і переукладати ці угоди. Америці дійсно необхідно рідкісноземельні елементи для виробництва чіпів і багато чого іншого. Зараз шукаються альтернативи по всьому світу, від Індії до Австралії, Латинської Америки і так далі, навіть в Україні ми знаємо. Це процес, який вимагає часу, і, беззаперечно, треба тактичне постачання, тому що повністю зупинити це постачання неможливо, а Китай, маєте рацію, обмежив це. Але Китаю необхідно продавати свої рідкісноземельні елементи, тому що в китайська економіка в поганому стані. Китай настільки ж зацікавлений в продажах в цьому, як Америка зацікавлена в тому, що їх придбати, але з геть інших умов. Тому говорити про те, що тут якась є перевага Сі Цзіньпіна в чомусь, ні, не можна. Сі Цзіньпіну треба постійно продавати свої товари. І він робитиме все для того, щоб вони продавалися. Бо китайська економічна криза з їхнім надлишковим виробництвом, з тим, що у них заводи зупинені. Ну, ми ж розуміємо, ну, розумієте, тут навіть чим китайці відрізняються від росіян. Ви бачили в Росії мітинги на заводах про те, що вони втратили роботу через санкції? А в Китаї люди виходять. Там 800 людей, там 8 тисяч людей виходять на заводах, на американських заводах, яких не працювали, які закрилися.
Угу.
Грошей немає, і мітингують. А я не того веду, що китайці краще, і їх просто більше, тому воно дещо інакше. Але в Китаї люди виходять там мітингувати, тому що закрилося американське грошове постачання. Бо Китай набагато більше в своїй природі залежний був від Америки і є певною мірою, ніж Америка від Китаю. Але це до питання економічної філософії і геополітичної філософії.
Так.
Тому угода, певна, буде, але ця угода буде укладена на якийсь час, потім вона буде знов розірвата, потім знов і знов і знов.
Угу.
Щодо другого аспекту про угоду між США і Китаєм, я не говорив про те, що тут має бути якась угода. Я думаю, що так чи інакше це буде пов'язано з тим, коли Дональд Трамп зустрінеться з Сі Цзіньпіном особисто. Просто інше питання, що він не хоче зустрічатися з Сі Цзіньпіном особисто, для того, щоб погоджуватися на план Сі. А в чому план Сі? Америка погоджується, що Росія назавжди підкитайська. Це те, що не цікаво Дональду Трампу.
Угу.
Тому що коли Китай має Росію як ресурсну і наступальну базу, вона точно має, Китай має потенціал для ведення великої війни проти Сполучених Штатів. І тому вони намагатимуться укласти угоду насамперед з росіянами і відтягуватимуться ця зустріч з китайцями.
Угу.
Але щойно вони зрозуміють, що укладати угоду з росіянами не вийде, буде угода певною мірою з Китаєм, я підозрюю. І це не означає, що буде якийсь там розподіл світу чи або що.
Угу.
Просто що Трампу доведеться послабити свої амбіції перехопити вплив на Росію.
Як це вплине на подальший хід війни Росії проти України?
Ну, може напряму вплинути. Питання в тому, що якщо там, залежно від того, як Сі ставитиме це питання. Якщо він ставитиме питання таким чином, що Америка має погодитися, що Росія – це Китай, то в такому разі він скаже, якщо ви на це погоджуєтеся, ми зупиняємо російську війну. Тому що Сі не треба просити Путіна закінчити війну. Сі треба наказати закінчити війну або зупинити її.
Тобто не Трамп буде наказувати, а Сі буде наказувати?
Все. Так воно і завжди так було. Ну, Росія критично залежна від китайського постачання.
Ні, я перепрошую, Артуре, пане Артуре, я маю на увазі між собою, коли вони будуть спілкуватися, то більше інтересу до припинення війни є в Китаю чи в Америці?
Так. Ну, більше інтересу, звісно, в Америку. Америка втрачає, Америці це не подобається і багато чого іншого. Сі Цзіньпіну все подобається. Сі Цзіньпін ідеологічно за війну. Сі Цзіньпіну подобається, що українці вмирають. Сі Цзіньпін дає <clears throat> Росії все, щоб це відбувалося.
Ну так.
Він ідеологічно вбивця такий самий, як і Путін, і росіяни загалом, і сама компартія. І це не тільки стосується українців. Ми можемо говорити про дуже багато поганих речей, які робить Китай по планеті, і про які ми, на жаль, не знаємо, бо про це варто знати. Але Сі готовий сторгувати завершення війни для своїх умов. Він завжди був готовий сторгувати. Просто він постійно підіймав це у планку, нові вимоги до Байдена і багато чого іншого. <clears throat> Просто якщо, наприклад, Дональду Трампу не сподобаються всі ці умови, не сподобається ця кон'юнктура, будуть оці мита та величезні мита на Китай за Росію, яких, в принципі, варто очікувати, які будуть вбивати китайську економіку, і тоді китайці будуть вимушені збивати власні вимоги. Але, ну, це кажу, це такі складні геополітичні матерії, які можна не просто осягнути, але приблизно так воно працює.
Я думаю, що ми поки що поставимо паузу, да, у цьому питанні, тому що треба послідкувати за тим, справді, як відбудуться два заходи, Велика Сімка, саміт НАТО, як будуть розвиватися в динаміці відносини Пекіну та Вашингтону, це справді важливо. Ну і що на цьому тлі буде робити Росія, тому що Росія, на жаль, не зупиняється. Пане Артуре, принагідно вам дякую, що ви сьогодні були знову з нами. Друзі, також спасибі вам, що ви дивитеся на наші з Артуром записи. Вони справді, як на мене, змістовні, цікаві. Сьогодні намагалися дуже складні геополітичні речі пояснити максимально просто, наскільки нам це вдалося, ви напишете. Спасибі вам.